Доброго дня, я робот LOPAN Group. Вітаємо вас у хмарному сховищі LOPAN BACKUP. Дякуємо вам за ваш вибір. LOPAN BACKUP – це універсальне, максимально захищене FTP-сховище на хмарному сервері у ЄС, яке призначене для зберігання будь-яких типів файлів та може використовуватися вами як для власних, так і для корпоративних цілей. Всі дані шифруються в процесі передачі, забезпечуючи найвищий рівень конфіденційності. Доступ можливий з будь-якого куточку світу. Хмарне сховище LOPAN BACKUP ви можете використовувати для бекапування та зберігання робочих файлів, баз даних, бухгалтерських та управлінських програм, ваших цифрових підписів, будь-яких документів та скан-копій, договорів, технічної документації, навчальної інформації. Також можна зберігати свої особисті файли, наприклад, копії документів, фотографії, відео та аудіофайли, і завжди мати доступ до них з будь-якого куточку світу. Також сховище дуже часто використовують для спільної роботи. Ви можете зберігати будь-які файли і ділитися ними з вашими колегами чи членами родини, у яких є доступ до цього сховища, а саме логін та пароль. LOPAN BACKUP відмінно підходить для передачі великих файлів, які можуть бути надто об'ємними для звичайної електронної пошти. Це сучасне рішення, яке забезпечує безпеку даних та автоматизує роботу. Хочу зазначити, що щодо робочого використання, LOPAN BACKUP – це не просто сховище, це сервіс, який автоматизує створення резервних копій вказаних вами даних за визначеним вами розкладом. Тобто ви завжди можете бути впевнені, що маєте кілька свіжих бекапів ваших робочих баз, які з легкістю зможете розгорнути наново. На цьому відео я хочу показати основні моменти по роботі з хмарним сховищем LOPAN BACKUP, щоб ви завжди могли до нього повернутися та передивитися, якщо буде потрібно. Отже, почнемо. Наш технічний спеціаліст встановив вам декілька програм. Перша з них – це Cobian Reflector, завдяки якій копії створюються автоматично за розкладом. Зараз покажу вам основні налаштування. Для запуску програми натисніть подвійним кліком лівою кнопкою миші на значок диску, він знаходиться в правому нижньому кутку біля годинника. Перед вами відкрилось основне вікно програми. В лівій частині ви бачите завдання, яке ви налаштували з нашим технічним спеціалістом. Для того, щоб змінити налаштування, наприклад, для зміни переліка файлів або зміни розкладу бекапування, натисніть подвійним кліком лівою кнопкою миші на ньому.
Перед вами відкрилось обране завдання. На вкладці «Загальне» змінювати нічого не потрібно. Для того, щоб змінити перелік файлів для бекапування, перейдіть, будь ласка, на вкладку «Файли». В верхньому блоку «Джерело» ви бачите перелік файлів та папок, які у вас бекапуються в цьому завданні. Для того, щоб додати додатковий файл, натисніть кнопку «Додати» та з спливаючого списку оберіть пункт меню «Файл». Якщо ви хочете додати каталог, то зі спливаючого меню оберіть «Каталог». Перед вами відкривається вікно, де ви за допомогою провідника переходите в необхідний каталог і обираєте файл або весь каталог в залежності від обраного пункту меню та натискаєте «Обрати». Все. Новий каталог, який буде бекапуватись, додано. Якщо потрібно ще додати файли, то повторіть процедуру. В нижній частині, яка називається «Пункт призначення», у вас вже налаштовано FTP-сховище LOPAN BACKUP, куди і будуть зберігатись обрані в верхній частині каталоги та файли. Тут вам нічого змінювати не потрібно. Для того, щоб змінити розклад, за яким будуть створюватись резервні копії, перейдіть, будь ласка, в пункт меню «Розклад». Тут у вас відображається розклад, за яким автоматично створюються резервні копії. Є можливість змінити періодичність створювання бекапів. Це може бути щодня, щонеділі, щомісяця та інші варіанти. Наприклад, обираємо щодня і ставимо час створення, наприклад, 21:00. Таким чином, бекапи будуть створюватись щодня о 21:00. Хочу звернути увагу, для того, щоб копія створилась у обраний вами час, комп'ютер повинен бути включений. Наступне налаштування – це динаміка. На цій вкладці обираємо, скільки останніх копій треба зберігати. Для цього вказуємо необхідне значення в полі повних копій для збереження. Програма буде автоматично замінювати старі резервні копії новими і зберігати ту кількість, яку ви вказали. Для того, щоб бекапи займали менше місця і ви ефективно використовували об'єм вашого сховища, ми рекомендуємо архівувати бекапи перед завантаженням на LOPAN BACKUP. Для цього переходимо на вкладку «Архів» та обираємо глобальний монолітний архів і метод ZIP. При таких налаштуваннях всі файли будуть додатково заархівовано в ZIP-архів і вони будуть займати менше місця. Це основні налаштування програми. Для того, щоб зберегти зміни, треба натиснути кнопку «Гаразд». Все, налаштування застосувалися, бекапи будуть створюватися за вибраним розкладом. Зверніть увагу, якщо копія не створилась по якимось причинам, то вам на електронну пошту прийде повідомлення з помилкою. Передзвоніть, будь ласка, нам на технічну підтримку, ми допоможемо вирішити це питання. Також рекомендуємо хоча б раз на тиждень заходити на LOPAN BACKUP та перевіряти наявність бекапів та їх актуальність.
Це ви можете зробити за допомогою другої програми FileZilla. Її також вам встановив наш технічний спеціаліст. На вашому робочому столі є ярлик LOPAN BACKUP, натискаєте на ньому подвійним кліком миші, і у вас запускається програма FileZilla. Для того, щоб підключитись до хмарного сховища LOPAN BACKUP, натисніть, будь ласка, меню «Файл», а далі «Диспетчер сайтів». У вікні, яке з'явилось, відображається ваше сховище, і вам залишається натиснути кнопку «З'єднати». Все, ви підключились до вашого сховища. В лівій частині екрану ви бачите каталоги та файли, які знаходяться на вашому комп'ютері, а в правій частині – каталоги та файли, які знаходяться у хмарному сховищі. Тут ви можете завантажити будь-які файли з вашого ПК у хмарне сховище, так і навпаки з хмарного сховища на ваш ПК. Для того, щоб скопіювати з локального комп'ютера у сховище, оберіть необхідний файл або каталог в лівій частині екрану і перетащіть його в праву частину. Якщо треба щось скопіювати з хмарного сховища на локальний ПК, то навпаки виберіть файл або каталог в правій частині екрану та перетащіть його в ліву. Все дуже просто. На цьому у мене все. Розповів вам основні моменти по роботі з хмарним сховищем LOPAN BACKUP. Якщо у вас виникають питання, одразу дзвоніть нам на гарячу лінію для оперативного їх вирішення. До побачення!